шістнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року Верховна Рада встановила Всеукраїнський день відповідальності людини, який буде відзначатися щороку дев'ятнадцятого жовтня, у день народження видатного українця, автора Декларації відповідальності людини Богдана Гаврилишина. Це видатний українець, економіст та благодійник. Очолював Міжнародний інститут менеджменту в Женеві двадцять п'ять років. Був одним з тих небагатьох людей, які визначались назвою нашої країни, коли вона здобувала незалежність. Був радником кількох президентів України, прем'єр-міністрів, голів Верховної Ради. Співзасновник першого світового економічного форуму в Давосі. Засновник першої бізнес-школи в Україні. На початку дві тисячі десятого року Богдан Гаврилишин дійшов висновку, що світ не є здоровий, і що для того, щоб змінити ситуацію, потрібно брати на себе відповідальність на всіх рівнях. У дві тисячі чотирнадцятому році пан Богдан створив Декларацію відповідальності людини, яка складається з п'ятнадцяти пунктів. Давайте поговоримо про них більш детально. Говори правду, будь чесним, дій згідно з моральними та етичними принципами. Підтримуй своє здоров'я у якнайкращому стані, щоб не обтяжувати суспільство витратами на твоє лікування. Вчися, розвивай свої таланти, здібності, навички протягом усього життя, щоб бути корисною частиною суспільства. Стався до інших так, як би ти хотів, щоб ставились до тебе. Будь вільною людиною, тобто будь сам суддею того, що є правда, а що ні, що є добре, а що зле. Водночас продовжуй випробувати свій розсудок, щоб впевнитись, що він відповідає моральним та етичним принципам. Прагни до гармонії між особистим, професійним та соціальним життям, будучи частиною громади. У прагненні реалізації своїх прав не обмежуй прав інших членів суспільства. Вирішуй якнайбільше проблем та питань на індивідуальному, сімейному, громадському рівнях, щоб полегшити тягар та зменшити витрати на управління. Обов'язки людини до сім'ї. Бережи культурну спадщину своїх предків. Стався до батьків з любов'ю та повагою. За потреби допомагай їм. Стався до братів та сестер, як до кращих друзів.
Обов'язки батьків до дітей. Люби своїх дітей, виховуй в них етичні та моральні цінності. Сприяй їхній освіті та розвитку їхніх талантів та особистостей. Виховуй їх як вільних людей. Обов'язки до суспільства. Допомагай суспільству бути ефективним у наданні таких послуг, як початкова освіта, охорона здоров'я, соціальні послуги. Сприяй добробуту усіх членів суспільства. Зберігаючи свою ідентичність, будь свідомою частиною усієї світової спільноти. Обов'язки до довкілля. Економно та розумно використовуй всі ресурси, уникай забруднення біосфери, допомагай зберегти біологічне та зоологічне різноманіття. Обов'язки до країни. Будь законослухняним. Допомагай своїй країні в рамках власних можливостей підтримувати пріоритет загального блага, повної політичної свободи, адекватного рівня економічного добробуту для усього населення, соціальної справедливості, здорового довкілля. Обов'язки до майбутніх поколінь. Залиш навколишнє середовище у кращому стані, ніж отримав, із збільшеним культурним спадком, цінностями, щоб уможливити майбутні покоління бути більш ефективними у політичній, економічній, соціальній, культурній сферах суспільства. Обов'язки до світу. Будьте толерантними та ставтеся з повагою до всіх рас, етнічних груп, релігій, мов, звичаїв. Вивчайте різні мови та хоча б базові речі про інші цивілізації. Сприяйте розумінню різних культур, їхніх цінностей для мирної співпраці і чесної торгівлі. Більше інформації ви можете знайти за допомогою ку ар кодів.